Чи справді припинити замісну підтримувальну терапію буде складніше, ніж припинити вживати наркотики? Участь у замісній підтримувальній терапії є добровільною. У будь-який момент пацієнт має право перервати лікування. При цьому лікар потурбується про те, щоб припинення прийому препаратів ЗПТ відбувалося комфортно та без симптомів відміни. Спираючись на клінічні настанови та медичні стандарти, лікування осіб з психічними та поведінковими розладами, які визначають, як саме має відбуватись припинення лікування, будується стратегія зменшення дозування детоксикація, поступово готуючи організм до відмови від препаратів. А чому не можна відразу припинити прийом препарату? Які можливі ризики існують при раптовій відмові від препаратів замісної підтримувальної терапії та наркотиків? Дійсно, різке переривання прийому препаратів може призвести до поганого самопочуття. У випадках наявності супутньої патології та при високій стабільній дозі можливо погіршення стану здоров'я, тому золотим правилом доказової медицини є поступовий, плавний підхід до відмови від прийому препаратів замісної підтримувальної терапії. Крім того, це має відбуватися під наглядом лікаря. Детоксикація передбачає поступове скорочення дози препарату протягом декількох місяців, яке відбувається в амбулаторних умовах. Це дає час пацієнту для того, щоб адаптуватися до необхідних фізіологічних, соціальних змін та змін поведінки, що відбуваються впродовж цього процесу. На відміну від препаратів замісної підтримувальної терапії, різке припинення вживання нелегальних наркотиків може супроводжуватися важкими симптомами відмови. Отже, призначені лікарем препарати замісної підтримувальної терапії варто приймати чітко до визначеного методу та відповідно до листа призначення. Якщо ж пацієнт замісної підтримувальної терапії вирішив відмовитися від прийому препаратів, то при правильній підібраній дозі він не відчує таких сильних симптомів відміни, як при відмові від вживання нелегальних опіоїдів. Тому, враховуючи, що пацієнт знаходиться під постійним моніторингом лікаря, процес припинення вживання препаратів замісної підтримувальної терапії є більш безпечним та передбачуваним. Давайте розберемося разом та робімо правильний вибір для вашого здоров'я та майбутнього. Пам'ятайте, ви не самотні на цьому шляху.